Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ сорок шостий. Стояв пізній вечір двадцять сьомого липня. Вони спинилися на ярмарковій ділянці Канкла, так зазначалося на табличці, що похилилася від літніх гроз. Сам Канкл, штат Огайо, лежав на південь від них. Там сталася якась пожежа, і більша частина містечка згоріла. Стю сказав, що це певне від блискавки. Ясна річ, Гарольд не згодився. Якщо Стю Редман казав, що пожежна машина червона, Гарольд Лодер починав наводити факти і статистику, які твердили, що зараз більшість із них зелені. Френ зітхнула і перевернулася на інший бік, не могла заснути. Вона боялася снів. Ліворуч від неї похилим рядком стояли п'ять мотоциклів. На хромованих поверхнях блищало місячне сяйво. Було так, ніби тут отаборилися янголи пекла. Та Френ подумала, що янголи навряд чи каталися б на таких дівочих байках, тільки не на цих хондах із ямахами. Янголи їздили на кабанах. Чи вона те просто почула в одній зі старих епічних стрічок від American International, що крутили по телевізору? Дикі янголи, янголи диявола, янголи пекла на колесах. Коли вона ходила до старших класів, стрічки про байкерів були шалено популярні в кінотеатрах для автомобілістів, драйв-інах. Велсівський драйв-ін, Стенфордський драйв-ін, двійня Саут-Портленда, плати і вибирай. А тепер капут, усім драйв-інам капут, не кажучи вже про янголів пекла та стару добру American International Pictures. Френні, запиши це в щоденник, сказала вона собі та перекотилася на інший бік. Не сьогодні. Сьогодні вона поспить і чхати на сни. За двадцять кроків від неї лежали інші члени їхньої групи. Вони повідрубалися у своїх спальниках, наче янголи пекла після гучної вечірки. Десь такої, як у тій стрічці, де під кінець усі трахнулися, крім Пітера Фонди з Ненсі Сінатрою. Гарольд, Стю, Глен Бейтман, Марк Бреддок, Періон Маккарті. Ковтни сьогодні Сомінексу і спи. Та вони сиділи не на Сомінексі, кожен ковтав на ніч по півтаблетки вероналу. То Стю придумав, коли сни зробилися аж надто кепськими і вони всі стали через край нервовими і дратівливими. Перш ніж сказати про це решті, він відвів Гарольда вбік, бо так його можна було задобрити, серйозно спитати його думку з приводу якогось важливого питання. А ще Гарольд багато знав, і це було добре, та водночас і доволі моторошно, так наче з ними мандрував якийсь п'ятирядний божок. Більш-менш всюдисущий, але емоційно нестабільний і ладний зірватися на істерику будь-якої миті.
В Елбані, де вони стріли Марка з Періон, Гарольд узяв собі другий пістолет і тепер ходив зі схрещеним на поясі патронташем, наче осучаснена версія Джоні Рінго. Френ було шкода Гарольда, та він почав її лякати. Раптом одного вечора він з'їде з котушок і влаштує стрілянину. Вона часто згадувала той день, коли у Гарольда стався зрив і він заплаканий ганяв із газонокосаркою в самих плавках. Вона знала, як Стю поділився з ним своєю думкою, дуже тихо, мало не по-змовницьки. Гарольде, ці сни до добра не доведуть. У мене є одна думка, та я не впевнений, як усе провернути. Легке заспокійливе. Доза має бути якраз такою, як треба. Переборщимо, і ніхто не прокинеться, якщо раптом щось станеться. Може щось запропонувати? Гарольд сказав, що можна спробувати пігулку вероналу, він був у всіх аптеках. І якщо ліки обірвуть цикл снів, дозу слід зменшити до трьох чвертей пігулки, а коли і це спрацює, до половини. Стю переговорив віч-навіч з Гленом, і коли виявилося, що той гадає так само, вони здійснили експеримент. Коли дозу зменшили до чверті, сни почали повертатися, тож вони спинилися на половині. Принаймні всі решта. Щовечора Френі брала ті ліки та замість ковтнути ховала їх. Вона не знала, чи може веронал зашкодити її дитині, та ризикувати не збиралася. Подейкували, що навіть аспірин здатний розривати ланцюги хромосом, тож сни продовжували її мучити, мучити саме так. Один із них був найвиразнішим, і хоча інші відрізнялися, рано чи пізно вони переходили в нього. Вона була в Оганквіті, у батьківському домі, і за нею гнався темний чоловік. Бігав за нею коридорами материною вітальнею, де годинник продовжував цокати в мертвій тиші, відлічуючи сегменти байдужого часу. І вона б утекла від нього, точно б утекла, якби не несла тіла. То був труп її батька, закутаний у простирадло, і якби вона його впустила, темний чоловік із ним би щось зробив, якось жахливо його збезчестив. Тож вона бігла далі, а він наздоганяв, допоки нарешті не хапав її за плече гарячою огидною рукою. Її полишали сили, тіло батька висковзувало з безживних рук, і вона озиралася з тирадою, ладною наступної миті вирватися з її горлянки. «Забирай, роби з ним що хочеш, мені байдуже, тільки дай мені спокій». А він буде там, стоятиме в якійсь чорній халамиді, схожій на чернечий балахон із каптуром, з-під якого видно лише його широченний щасливий вишкір. В одній руці він тримає покручений вішак. Тоді її охоплював жах, він бив у неї боксерською рукавицею, і вона виривалася зі сну, вся змокріла від поту, у грудях гупало. Як би вона хотіла більше ніколи не спати, бо йому потрібне було не мертве тіло її батька, а жива дитина в її утробі.
Френні знову перекотилася на другий бік. Якщо скоро не засне, то точно дістане щоденник. Вона вела щоденник від п'ятого липня. Почасти для дитини. Це був акт віри в те, що дитина виживе. Френні хотіла, щоб її дитя знало, яким було її життя, як було раніше, як до містечка під назвою Оганквіт прийшов мор, як вони з Гарольдом утекли, що з ними стало. Вона хотіла, щоб дитина знала, яким усе було до її народження. Місяць світив достатньо, щоб можна було описати, і після двох-трьох сторінок їй вже хотілося спати. Певне, високохудожнім це письмо не назвати, однак вона дасть сну ще один шанс. Френні заплющила очі і продовжила думати про Гарольда. Ситуацію могла б полегшити поява Марка з Періон, якби не виявилося, що вони пара. Періон було тридцять три роки, на одинадцять більше, ніж Маркові, та в новому світі такі речі мало що важили. Вони знайшли одне одного, піклувалися одне про одного, і їм було добре разом. По секрету Періон розповіла Френі, що вони намагаються зачати дитину. «Слава Богу, я обрала пігулки, а не спіраль», – сказала Пері. «От як би я тепер її діставала». Френі мало не розповіла їй про дитину, яку зараз виношувала, наразі вона вже добряче перевалила за третину сроку, та щось її стримало. Вона боялася, що від цього кепська ситуація ще погіршиться. Тож тепер замість чотирьох їх було шестеро. Глен навідріз відмовився кермувати мотоциклом і завжди їхав зі Стю чи Гарольдом. Та з появою нової жінки ситуація не змінилася. А як щодо тебе, Френі? Чого тобі хочеться? Якщо вже потрібно жити у такому світі, думала вона, з біологічним годинником, що мав задзвеніти за шість місяців, то вона б воліла бути з кимось на кшталт Стю Редмана. Та ні, не на кшталт. Її приваблював саме він. Ось так, чесно і прямо. Не стало цивілізації, і людське суспільство позбулося всього хрому і прибамбасів. Глен Бейтман часто порушував цю тему, а Гарольд щоразу тішився. Френ вирішила, що боротьба за права жінок була лише плодом технологічного суспільства. Якщо вже говорити чесно та прямо, треба бути відвертою до самого кінця. Жінки – заручниці своїх тіл. Вони менші і часто слабші. Чоловік не може завагітніти, на відміну від жінки, це знають навіть чотирирічні. Вагітна – значить вразлива. Цивілізація подарувала людству парасольку здорового глузду, під якою можуть стояти обидві статі. Боротьба за права – це визвольна боротьба.
До появи цивілізації з її обережною милосердною захисною системою жінки були рабинями. Не варто прикрашати дійсність, думала Френ, ми були саме рабинями. А тоді дні страждань скінчилися. І жіночим кредо, яке мало б висіти в офісах журналу «Міс» і бажано у вигляді вишивки, було «Чоловіки, дякуємо вам за залізниці, чоловіки, дякуємо вам за те, що винайшли автомобілі та повбивали червоношкірих індіанців, які гадали, що непогано було б іще трохи поволодарювати в Америці, адже вони були першими. Чоловіки, дякуємо вам за лікарні, за поліцію, за школи, та вибачте, але тепер нам хочеться голосувати і самим бути творцями власної долі. Колись ми були чиєюсь власністю, але тепер це вже пройдений етап, дні рабства скінчилися. Бути рабинями нам хочеться так само, як і перепливти Атлантичний океан у човнику з вітрилами. Літаки безпечніші і швидші за човники з вітрилами, і свобода вартує більше, ніж рабство. Ми не боїмося літати. Чоловіки, дякуємо вам. Чи можна тут іще щось додати? Ні. Селюки могли варнякати про спалені бюстгальтери, реакціонери могли вести свої дріб'язкові інтелектуальні ігри, та правда лише усміхнеться. Тепер усе змінилося, змінилося за лічені тижні, та лише з часом з'ясується наскільки. Однак вона лежала вночі сама і не сумнівалася, що їй потрібен чоловік. О, Господи, ще й як потрібен. Тепер головним була безпека дитини, самозбереження та пошуки того номера один і, можливо, номера два. Стю вабив її, особливо після Джесі Райдера. Стю був спокійним, тямущим і, користуючись висловом її батька, його не назвеш двадцятьма фунтами лайна в десятифунтовій сумці. Вона йому також подобалася. Френі це чудово знала. Знала ще відтоді, як вони вперше пообідали на День Незалежності у тому покинутому ресторані. На мить, лише на єдину мить, вони зустрілися поглядами, її кинуло в жар, і всі стрілки метнулися до позначки «перевантаження». Вона гадала, що і Стю здогадувався про стан речей, та він чекав на неї, чекав на її рішення. Він стрів Френі, коли вона була вже з Гарольдом, тож вона власність Гарольда. Лайняна мужицька концепція, та вона боялася, що знову доведеться жити у світі, де правлять самі мужики, принаймні спершу. Якби ж був іще хтось, хтось і для Гарольда, однак такої людини не знаходилося, і Френі боялася, що довго не витримає. Вона згадала той день, коли Гарольд типово незграбно намагався зайнятися з нею коханням, щоб остаточно утвердити те, що вона належить йому. Коли це було? Два тижні тому? Наче давніше. Усе минуле тепер здавалося давнішим. Воно розтяглося, наче тепла турецька іриска Бономо. Її свідомість упіймало в лещата збентеження через Гарольда і те, що він може зробити, якщо вона піде до Стюарта, та ще й її страх снів, так вона ніколи не засне.
На цій думці вона закуняла і заснула. Коли Френі прокинулася, на дворі й досі стояла темрява, хтось її трусив. Вона пробурмотіла щось, аби від неї відчепилися, адже уперше за цілий тиждень спалося гарно і без снів, а тоді неохоче прокинулася. Певно, уже ранок і час вирушати в путь, та чому вони вирішили їхати затемна? Вона сіла і побачила, що навіть місяця на небі немає. Трусив її Гарольд, і він мав наляканий вигляд. «Гарольде, щось трапилося?» Френі помітила, що і Стю не спить, і Глен Бейтман на ногах. Періон стала навколішки віддалік від попелища, де ввечері у них горіло невелике багаття. «Марк», – сказав Гарольд, – «він захворів». «Захворів?» – перепитала вона, коли по той бік попелища пролунав тихий стогін. Він чувся звідти, де стояли Періон та Глен зі Стю. Френі відчула, як усередині в неї чорною колоною здійнявся жах. Найбільше вони всі боялися захворіти. Гарольде, але ж це не грип? Бо якщо Марка вхопив запізнілий капітан Трипс, це означало, що інших він може вхопити. Мабуть, сам вірус нікуди не зник, мабуть, навіть мутував, щоб краще тобою поласувати, моя солоденька. Ні, не грип, нічого подібного. Френ, ти їла ввечері ті консервовані устриці? Чи коли зупинялася на обід? Вона спробувала пригадати, та голова й досі була ватяна після сну. Так, обидва рази трохи взяла, сказала вона. Смакували добре, я люблю устриці. Він отруївся, у цьому річ. Френ, я просто спитав, жоден із нас не знає, що з ним. Лікарі ж у відпустці. Як ти почуваєшся, все гаразд? Так, я просто сонна. Та це було не так. Спати вже не хотілося. Знову почувся стогін, наче Марк звинувачував Френ у тому, що вона почувається добре, коли йому кепсько. Глен гадає, що це може бути апендицит. Що? Гарольд лише похмуро посміхнувся і кивнув. Френ підвелася і рушила туди, де скупчилася решта. Гарольд волікся за нею, як сумна тінь. Ми маємо йому допомогти, сказала Періон. Вона говорила механічно, так наче вже повторила цю фразу багато разів. Її погляд метався від одного до іншого, і в очах було стільки жаху і безпорадності, що у Френі знову з'явилося відчуття, ніби її звинувачують. Думки егоїстично звернулися до дитини, яку вона виношувала, і вона одразу ж розвернула їх в інший бік. «Забирайся від нього геть!» – кричала одна половина мозку до другої. «Зараз же забирайся, він може бути заразним!» Вона глянула на Глена. У незворушному світлі ліхтаря Коулмен він здавався блідим і дуже старим. «Ви гадаєте, що річ в апендициті?» – спитала Френі.
Не знаю, відказав Глен збентеженим і наляканим голосом. Так, симптоми він має, його б'є жар, живіт твердий, роздувся й болить. Ми маємо йому допомогти, повторила Періон і залилася слізьми. Глен торкнувся Маркового живота, і очі хворого, які щойно були напівзаплющеними і осклянілими, широко розчахнулися. Він закричав. Глен відсмикнув руку, наче торкнувся розжареної печі, і з ледь прихованою панікою поглянув на Стю, на Гарольда, тоді знову на Стю. Джентльмени, а ви що запропонуєте? У Гарольда так стрибав кадик, наче щось застрягло у нього в горлі і душило його. Дайте йому аспірину, врешті видушив він. Періон, яка саме крізь сльози дивилася на Марка, крутнулася до Гарольда. Аспірину? Перепитала вона враженим розлюченим голосом. Аспірину? Тепер вона вже вищала. І це найкраще, що може сказати такий язикатий розумаха? Аспірину? Гарольд засунув руки в кишені і жалюгідно поглянув на неї, приймаючи її докір. Періон, але ж Гарольд правий, тихо промовив Стю. Наразі дати йому аспірин – це найкраще, що ми можемо зробити. Котра година? Ви не знаєте, що робити, закричала вона до них. Чому б вам просто це не визнати? За чверть третя, сказала Френ. А що, як він помре? Пері змахнула з розпухлого від сліз обличчя пасмо каштанового волосся. Облиш їх, Пері, промовив Марк стомленим невиразним голосом, і вони всі здригнулися. Вони зроблять, що зможуть. Якщо так болітиме й надалі, краще вмерти. Дайте мені аспірин. Що-небудь дайте. Зараз принесу, сказав Гарольд. Йому кортіло забратися геть. Він у моєму рюкзаку. Екседрин підвищеної сили дії, додав він, сподіваючись бодай на схвальний погляд, а тоді мало не бігом подався до наплічника. Ми маємо йому допомогти. Періон повернулася до своєї молитви. Стю відвів Глена з Френі убік. Є думки, що з цим робити? Тихо спитав він у них. Можу точно сказати, що в мене немає. Вона гаркнула на Гарольда, однак його ідея з аспірином удвічі краща за будь-яку з моїх думок. Вона засмучена, ото й усе, сказала Френ. Може, це просто проблеми з травленням, зітхнув Глен. Забагато сухом'ятки, може, як слід прохезається і набряк зійде. Не думаю, що в цьому справа, похитала головою Френні. У нього була б температура, якби справа була в кишечнику, і не думаю, що його живіт отак би роздувся. З вигляду здавалося, ніби за ніч там виросла пухлина. Їй було млосно про це навіть думати. Вона не пригадувала, коли ще так боялася, хіба що в тих снах. Як там, сказав Гарольд, лікарі у відпустці. Як правдиво, як по-страшному правдиво.
Господи, на неї накотилося все й одразу, світ потьмарився. Які ж вони жахливо самотні! Як далеко вони на канаті, а внизу хтось забув натягти рятівну сітку. Вона перевела погляд із напруженого обличчя Глена на лице Стю. На обох прочитала сильне збентеження, та на жодному не було відповідей. Ззаду знову закричав Марк, і Періон відлунила той крик, наче й сама відчувала його біль. Френі подумалося, що певним чином це дійсно так. «Що будемо робити?» – безпорадно запитала Френ. Вона думала про дитину, і в голові гриміло те саме запитання. А що як доведеться робити кесарів? Що як доведеться робити кесарів? Що як... Наче якийсь страшний пророк знову зойкнув Марк, і вона його зненавиділа. Вони поглянули одне на одного у тремкій темряві.